У суботу відбувся черговий тур української екстраліги, де грає Черкасиобленерго. Черкасиобленерго, продемонструвавши доволі таки якісну гру, якісний футзал, на жаль, поступилося у чемпіон. Складатиметься уже цей раунд 1/8. Ну і сьогодні перший раунд у Черкасах пробиває Волков, блокує його удар Віталій Рябоконь, гравець Яско. Ну і як бачимо, простріл, і як же промахується зараз по м'ячу у екстралізі. Ну і сьогодні команда... Удар Гайдай, Дацюк, і вище воріт пробиває Роман Дацюк. Другим темпом Роман Дацюк. Намагався, точніше, пробити Вадим Чернега, заблокував його Скоров. Вінниченко повз ворота. Вінниченко на Скорова, Чижик. От зараз Скоров виходить віч-на-віч, удар! 1-0! Максим Скоров відкриває рахунок у матчі. Черкасиобленерго повели в рахунку. Ну скільки знадобилося? 8 хвилин знадобилося команді Сергія Гупаленка, щоб все ж таки розгойдати Яско. І Яско дав просто не... Боконь. Дацюк. Дацюк розвертає Кошелюка. Удар! І на місці Гайдай з другої спроби. Перехоплює і сам пішов вперед. Віддає точно на Поплєвічева. Поплєвічев на Волкова. Можна забивати. Волков! Чернега падає. Порушує правила Ткаченко. Штрафний удар. Литвиновський. Ні, залишає м'яч Рябоконю. Рябоконь б'є, і м'яч літає в сітку і підправляє його хто? Підправляє його Сергій Литвиновський. І от пройшов простріл. Удар Чижика на місці Соколовського. Удар Чижика на місці Соколовського. Дацюк падає, знову порушення правил, цього разу від Чижика, і це четвертий фол уже. Литвиновський знову побіг. І знову на Литвиновського цього разу Гайдай. І знову Петришин випускає Литвиновського цього разу. Робили у матчі з Енергією. Ну і жовта картка. Жовта картка Чижику, все вірно. Під удар Ковалю. Удар! І це простріл виходить, і м'яч забиває у ворота Брищук. І знову пройшло те саме, що і грати у Поплєвіча вище воріт, зрозуміло. Як не потрібно.
Передача Петришин, 2-2! 2-2 стає рахунок, і передачу гольову робить Андрій Сторчоус, і Владислав Петришин підставляє ногу і точнісінько в кут більярдним. Ковський м'яч. Йде вперед Заводян. Передача! І як же ж знову випускають. Цього разу Дацюк йде вперед. ЯСКО. Удар по воротах. Кутовий. Литвиновський. Петришин, порожні ворота, Влад, забивай, Сторчоус, 3-2! І от вам зараз за піжонство, за ось це і покарали гравці Черкасиобленерго. Як же ж зараз обрізався Рябоконь, і Петришин перекрив передачу Соколовському. Партнер. Можна віддавати Сторчоус, віддає на Скорова, Скоров далі на Петришина і в недодачу віддає Скоров. Йому більше на руку. Думаю, все ж таки, що гостям. На Рябоконя, то й далі на Соколовського. І від воріт Гайдай. Зараз на Кошелюка пройшло закидання. Далі передача на Поплєвічева, Максименко, Волкова. Максименко, удар! І поряд зі стійкою. Від Рябоконя. Дацюк. І як же залишив Дацюка. Як... Скоров. Ух, як же зараз Скоров пробивав. Потужний удар. Ну не влуч. Раковський. І втрата. Литвиновський. Віч-навіч виходить із Гайдаєм. Литвиновський. Удар 3-3. За 3 хвилини до завершення матчу Литвиновський зрівнює рахунок 3-3. Черкасиобленерго. Удар, і все на цьому матч у нас закінчується. Ну що ж, друзі, закінчується він з рахунком 3-3. Бойова нічия, ну і чекатимемо на розв'язку цього матчу, цієї 1/8 фіналу уже у Вінниці. Дякую, що дивилися нас. Дякую, що залишалися з нами. Коментував для вас цей матч сьогодні Олександр Кобзар. Щастя вам, здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно.